Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Фото повернених українок та українців виклав координаційний штаб з поводження з полоненими. Тих, кого утримували у білоруських тюрмах за звинуваченнями у тяжких злочинах проти держави Білорусь. Насправді, тоталітарний режим у першу чергу бореться з тими, хто є носієм свободи. І тепер наші люди на рідній землі. Ви можете побачити ці, напевне, щасливі обличчя, напевне, є якась недовіра того, що це нарешті сталося, що нарешті наших з вами співгромадян повернули із, даруйте, цих жахливих обіймів білоруської диктатури. Це ті, кому білоруський режим, режим Лукашенка, планував знищити життя. І фото тих, хто зараз зустрічав наших співгромадян на нашій рідній землі. Всіх своїх повернемо і нічого не забудемо. Зараз до нашої розмови долучається керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Пане Павле, радий вас вітати. Дякую, що знайшли час на розмову. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Пане Павле, одразу зрозуміло, що багато уваги ми приділяємо спробам загнати Україну в якийсь кут або ухвалити якісь точно невигідні рішення як для держави України, так і для країни Україна. А при тому, при всьому, в контексті намагань європейських політиків певною мірою вплинути на Дональда Трампа, який зараз здається основним рушієм цієї так званої 28-статейної програми капітуляції України, Намагаються його зупинити або знайти час для України. При всьому при тому, зараз відбувається G20, на яку не приїжджає Дональд Трамп під приводом того, що начебто не згоден з країною, яка приймає саміт щодо переслідування африканерів. Так. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, це справжній привід, чому Дональд Трамп ігнорує саміт, чи все ж таки він просто боїться тиску європейських лідерів?
Що стосується G20, очевидно, так. Я нагадаю, його колишній, очевидно, соратник Ілон Маск має пряме відношення до африканерів. І його позиція з цього приводу, очевидно, збігається з позицією Дональда Трампа, точніше, він мав і має досі в цьому контексті на нього серйозний вплив. І це, швидше за все, обумовлює позицію Трампа. З іншого боку, якщо подивитись на розклад учасників цьогорічного саміту, там не буде основних співрозмовників Трампа. Сі Цзіньпін на G20 не їде, не їде на G20 і кремлівський диктатор Путін. Ну, очевидно, з іншими Трампу без цих двох спілкуватись не цікаво. Ну, очевидно, два ці фактори, поєднуючись, власне, і визначили позицію Сполучених Штатів щодо цьогорічного саміту G20.
Зрозуміло. Очевидно, що саміт G20 вже стане таким осередком, місцем зустрічі, осередком попереднього планування коректив до цього так званого мирного плану Віткоффа Дмитрієва, який, ви вже даруйте за термін, намагаються наполегливо втюхати Україні під підпис. А які інструменти або які аргументи можуть навести європейські лідери в цьому плані або для того, щоб переконати Дональда Трампа змінити своє ставлення і змінити свої вимоги? Адже ми вже почули заяву європейських лідерів, а також лідера Канади і Японії з приводу неприпустимості основних вимог цього пункту, як то територіальні претензії Російської Федерації і поступок України, як то скорочення сил і озброєнь України, як то вступ до НАТО.
Ну, мені не подобається поняття, що нам втюхують акт про капітуляцію. Акт про капітуляцію не втюхують, акт про капітуляцію нав'язують. І тоді можна зрозуміти. Президент Зеленський вчора сказав, що ми можемо втратити ключового союзника, да, маючи, очевидно, на увазі Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати разом з Росією нав'язують нам капітуляцію, то, очевидно, ми вже не маємо ключового союзника. Це не союзник і навіть не партнер. Питання полягає в тому, чи залишається Трамп союзником і партнером для європейських лідерів і для європейських держав, для Європи в цілому. І фактично союзників Сполучених Штатів, тих, кого вони називають союзниками по блоку НАТО, по Альянсу Північно-Атлантичному. Це союз, союзники. І якщо вони будуть, їхня думка буде проігнорована, то питання полягає вже значно в ширшому контексті. Зрозуміло, що там ціла низка пунктів, вони мають, це ж не тільки про нас. Ну, до прикладу, визнати там українські області територію Росії. Це ж не про Росію і про Україну. Це прецедент. Прецедент в післявоєнній Європі, в післявоєнному світі воєнного захоплення територій. Тобто далі може це робити кожен. Тим більше під таку загальну пункт про амністію воєнних злочинців. Ще один такий цікавий елемент. Можливо, там якби Трамп хотів вивести це питання на міжнародний розгляд, то там був би пункт такий, там міжнародні злочини розглядає окремий там ад-хок міжнародний суд. Виводиться це під юрисдикцію України Росії, от буде міжнародний суд розглядати, як Гаагський трибунал. Ні. Ще один такий цікавий пункт, який, ну, розкриває скриньку Пандори не тільки для Європи, для всього світу. І якщо європейці не зможуть це довести Трампу, що він за тим, як там Венс сказав, він хоче швидко завершити війну. Оцим швидко завершити війну він розкриває ворота, настіж ворота для подальших загарбницьких воєн. Адже що дозволено Путіну, то ну, чому ж воно не дозволено Сі Цзіньпіну, чому воно не дозволено Моді, чому воно не дозволено іншим державам, ну, наприклад, ядерного клубу.